Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину першого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Ворог здійснив обстріли населених пунктів Червона Зоря, Ветеринарне, Стрілече, Глибоке, Красне, Вовчанськ на Харківщині. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Лиман Перший, Кислівка, Берестове. Наступальні дії армії Р Ф зосереджені на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Сили оборони відбили понад тридцять шість атак. Вночі першого травня під час ворожого ракетного удару підрозділами зенітно-ракетних військ повітряного командування «Схід» збито вісім крилатих ракет, ймовірно ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять. З них сім ракет знищено над Дніпропетровщиною. Ще одну ракету збито в Харківській області, повідомили у повітряному командуванні «Схід» у Фейсбуці. Раніше головком Валерій Залужний поінформував про те, що в Україні ворог випустив вісімнадцять крилатих ракет, з них збили п'ятнадцять. Минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Ветеринарне, Дворічна, Лиман Перший та інші населені пункти, зазначив Олег Синєгубов. За даними Генштабу Зе Се У, загалом під обстрілами на Харківщині опинились шістнадцять населених пунктів. Найбільше дісталося Куп'янську. На щастя, обійшлось без постраждалих, повідомив начальник обласної військової адміністрації. Ес Бе У заочно повідомило про підозру двом мешканцям Ізюмського району сорока шести та шістдесяти років. Вони з власної ініціативи вийшли на представника російського Пе Ве Ка та стукали на своїх земляків. Серед тих, кого зрадили земляки, колишні учасники АТО. За наведенням зрадників російські окупанти вривалися в будинки патріотів і викрадали їх, потім катували та погрожували убивством. Самих російських найманців, які чинили ці злочини, затримали та знешкодили контррозвідники Ес Бе У. А от українські зрадники напередодні деокупації втекли з Ізюмського району та ховаються на непідконтрольних територіях. Заочно їм повідомили про підозру в держзраді.
З тридцятого квітня запрацював Харківський зоопарк. Про це повідомляє спікер зоопарку Жанна Сусло. До огляду відкриті всі зони. Вхід безплатний. В умовах воєнного стану відвідування зоопарку може бути виключно у складі організованих екскурсійних груп. Якщо буде повітряна тривога, екскурсія зупиняється, зоопарк на час тривоги зачиняється, розповіла Жанна Сусло. Про графік роботи зоопарку можна дізнатись при вході в адміністраторів. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину першого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.